Спершу воно виглядає просто як будиночок, <laughs> я кажу, так ось так пояснюю дітям, щоб вони могли розуміти цю конструкцію. Це є одна із найпростіших конструкцій. І зараз до кожної вершини ми все закріплюємо по два. Тут потрібно добре відчувати, як ти затягуєш соломинку, щоб вона не була завільною чи щоб вона не була затягою.
Так, прикарпатська майстриня розпочинає виготовляти давню українську новорічно-різдвяну прикрасу «павук», зібраний із десятків, а то й сотень солом'яних трубочок. Нині ж їх навіть мало хто вміє створювати. Для цього, каже майстриня, спершу потрібно із соломок скласти ромби, що потім сполучаються між собою у пірамідки.
Зараз мені потрібно з'єднати оці вершини між собою. Це все я зараз роблю однією ниточкою. Так, пронизую голочкою до вершини. Так. І зв'язую цю вершинку, що є напроти. Зафіксовую, затягую. І ми отримали ось такий ромбик. Це є основа. Ми сьогодні продемонстрували маленький, його можна робити дуже великих розмірів і відповідно від нього відштовхуватися, всередину до нього прикріплювати, по боках.
Загалом для виготовлення павука майстриням потрібен цілий рік часу.
Бо тому що нам потрібно спершу збіжжя посіяти, за ним потрібно доглядати його, пожати, просушити. Тобто це є така доволі клопітка праця. Потім потрібно підібрати собі по кольорі, підібрати по розміру, бо є різна товщина соломинок. Це все гарненько поділити і потім уже пофантазувати і скласти собі якусь там чітку картинку в голові того, що ти хочеш зробити. Інколи солома тобі диктує свої правила, вона є така дуже крихка і її потрібно відчувати на дотик.
Цьогоріч, каже жінка, виготовила павука не в традиційному вигляді, назвала його «Зірочка-павучок». Втім, це не єдина її робота, є ще й дуже цікаві та різноманітні сніжинки.
Такий вид виготовлення сніжинок сьогодні. От. І поєднуємо павуки із сніжинками, це також є соломка, це є дуже-дуже таке захопливе заняття. Навчаю дітей цьому заняттю, діткам це дуже-дуже подобається. Вони також розвивають фантазію, розвивають уяву. Ну і ми продовжуємо таким чином свої традиції, маємо можливість відновлювати свої традиції, особливо зараз в такий час.
Для наших предків павук був не просто прикрасою, а ще й оберегом.
Вішали його на кінську волосину до центрального сволока у хаті, і коли горіла піч, від обертання від вогню обертався павук. І колись люди вірили в те, що він втягує в себе всю негативну енергію, яка є в будинку, хто приходить, і потім на водохреща разом із дідухами їх спалювали.
Саме такими павуками із соломи, а не ялинкою, каже етнографиня Стефанія Капустинська, наші предки прикрашали свою хату під час зимових свят.
Розумієте, в нас не було колись ялинки. Кажу, що ялинку приніс Петро І.
Для того, щоб якось себе там відокремити. А у нас був павучок, бо павук, як кажуть в народі, світ снує. Я знаю, що все колись застерігали, не дай Боже вбити павука, бо не можна, бо він світ снує. Його можна легенько прибрати, але не забирати. Ну і так як каже легенда про Ісуса Христа, що коли Ірод шукав Ісусика, то павуки так заснували ту стаєнку, про яку я оспівувала, що його не могли там побачити, маленького Ісусика. І тому, окрім того, павук у хаті, то він в якійсь мірі має таку заспокійливу силу, бо він полегенько похитується і якби творить таке чудо, магічну таку магію має в тій родині, є своєрідним так само оберегом. І тому його треба так само шанувати і популяризувати.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.